Можемо закинути їх отак, але я можу закинути їх і отак, через плюс, через додати з диску, чудова ініціатива. О, оце освітній сайт, мій чорновичок я хочу. Отак, оцей і оцей, два документика, да? Закинути і insert, і чернетку, да? А тепер я напишу зараз сюди промпт, який допоможе нам зробити, як знаєте, summarize, тобто підсумувати, щоб він мені красиво видав весь матеріал, який ми в нього закинули, там щось розмовляли, якісь там робили чернетки, да? І я хочу, щоб він мені на основі цього зробив красивий документ, яка не LLM, а яка стартап «Велика гра 2», там, де структуру ми розробляємо. Бо ми зараз розробимо стратегію і структуру. Так, ось приклад промпту. Проаналізуй надані документи мого стартапу. Так, ось вони даються. І далі, що він повинен мені зробити? Оцю всю штуку, яку ми бачимо, мені створив насправді теж штучний інтелект. Я його попрохала, напиши мені промпт, створив єдиний структурований документ, структурував всі дані. Да? І мені сказав, зроби йому такий запит. Тепер я його сюди вставляю, так? І я сподіваюся, що матиму структурований документик. О, бачите, він красиво-красиво мені все прописує. Тобто в мене було щось одне там, інше там, якось воно все було перемішано, а він може структурувати і прописати це дуже круто. Поїхали, пише ще. Вау, дорожню карту розвитку мені написав. Оце він стратегію розробив справжню. О, а тепер все. Дивіться, по-перше, він мені якісь лінки може надіслати, де він це все там взяв, це мої документи, він з них все це взяв, так? Якщо він бере з інтернету, він буде давати лінки на інтернет, так? В нього є Canvas. Давайте спробуємо подивитися, що це. Try now. І він мені створює окремо документи, і його можна правити тут окремо кожен шматочок. Тобто ви можете попрохати його переписати щось. Можу подивитися show thinking, тобто як він думав, дивіться, його думки можу прочитати, ви бачите? Дуже крута така можливість. Ну, можу додати, напиши, що наші конкурентні переваги, що дорослим теж це може згодитися. Хтось, наприклад, хоче з дорослих займатися AI, або навіть веб, хоче створити сайтик, а тут є таке. Тепер ми отак його надсилаємо і дивимося. Зараз буде показувати нам, що він думає. Так, а тепер дивимося. Вона насправді не переписала все-все. Вона просто трошки змінила документ. Вона додала користь для дорослих. Це можна undo зробити, повернутися до попереднього варіанту, якщо не подобається. Це трошки самі можемо щось поформатувати. Ага, так.
Круто. Окей. Створити ще щось можемо. Web page, сторінку, інфографіку. Тут такі можливості круті. Це в нас share і експорт. Наприклад, я хочу його в документи. Ось, можу зробити з нього посиланнячко, share Canvas, і вона створить лінк. Я можу надіслати вам цей лінк, наприклад. Що тут ще можна зробити? Скопіювати, зрозуміло, це зрозуміло, да? А створити, давайте спробуємо отаку штуку зробити, щоб вона нам зробила web page. Але в нас будуть з вами крутіші сайти, це просто сайти, які вона вміє створювати на HTML, CSS, JavaScript, а сайти ми будемо створювати ще крутіші на WordPress. Там взагалі вже професійний рівень сайтів буде з адмінкою і з можливістю 100% їм управляти контентом. Ну, вона щось таке мені тут думає і робить. О, да. О, трошки почекаємо. О, проаналізував, готовий створити інтерактивну сторінку. Так. І дивіться, хто впізнав код, напишіть плюсики, хто знає, що це таке. Вона ще думає поки що, хто знає, що це таке. Сайт, звичайно, односторінковий, але нам більше і не треба. Все. Тепер ми можемо copy content, поки що знову copy, куди його дівати. Хто вміє працювати з Visual Studio Code, напишіть плюсик. Створюємо в цьому редакторі новий файлик, сюди вставочку. Давайте спробуємо запустити. Ну, буває, буває. А якщо помилився, ми повертаємося до нього туди і кажемо: ти помилився, тут щось пішло не так. І він буде виправляти. Дивіться. Ну, що скажете? Вау! Ви бачите, графіки мені намалював. Вау! Ось така крута-крута фішка. Але це ще не все. Тобто ми не просто зробили з вами, розробили ну, стратегію стартапу, ми її представили ще ринок, конкуренти, команда, висновки, тобто все, що є. Того ж ми можемо все це правити. Виправили, а потім знову створили сторінку. Отакий зараз Gemini взагалі топ, я скажу, що це топчик. Допомагають нам оці три, правді їх більше, це головні три, які нам допомагають, по черзі вони всі хороші, у кожного є свої переваги, і ми з ним обов'язково будемо працювати. Але це теж текстові LLM, які працюють гарно з текстом. Кожному є свої плюси, не без мінусів. Але по всім дослідженням топова зараз саме оця. І завтра сподіваюся, що ви дослідите свій стартап. До завтра. А завтра розробляти брендінг будемо. Бренд нашого стартапу.
Дякую, до завтра.
Дякую. До побачення.
Завтра, до побачення. Пишіть мені, будь ласка.
До побачення.